Дівчулі, хто пам'ятає, я у цьому році вперше вирощувала фенхель. Це все з подачі Наталки із Німеччини, Наталки Капучета Роса. Вона мені прислала насіння фенхелю, такого, як воно, кореневого. І я вперше в житті його вирощувала. І все вам забуваю показати. Мабуть, мені не було тоді, коли я його збирала і перероблювала. Я його заморозила ось так ось. Самі оці головки. Я їх порізала отакими, ну, отакими кілечками якимись і заморозила. І буду його використовувати у приготуванні саме курятини, тому що ну, от мені це саме найкраще поєднання — курка і фенхель. І, до речі, також я переробила і стебла фенхелю, самі оці листочки. Ну, я їх не морозила, я їх сушила. І ось, якщо ви бачите, оце отакі схожі на кріп, такі прожилочки, оце якраз таки фенхель. В ньому я маринувала курочку. Ось так що, не знаю, зараз обсмажу цю курочку на олійки, потім окремо обсмажу фенхель, морковку. Морковка, до речі, теж німецька. Морковку, я не знаю, от щось я не хочу саме в це блюдо додавати цибулю. Може, якісь інші. А, може, знаєте, що додам? Перець солодкий поріжу. І зроблю таку, не знаю, що, таку курочку тушковану з фенхелем. Ось так. І якось так. Боже, яке воно виглядає таке червоне, як наче з томатом. Чого це воно так? Воно насправді геть не червоне, а світле. Ну, якось так.
Друзі, всім привіт! Ви в мене на кухні. Сьогодні ми з вами проведемо частину вечора разом. Що я роблю? Вже я посуду помила, вам не видно. Ні, вам не видно. Мені треба завтра на роботу Віті відразу торбу скласти. Ну, не торбу, а просто набрати, дивіться, в мене є отакі штучки. Отакі каструлечки. Бачите? Це мені присилала Наталка Капучета Роса. Боже, яка це класна штука. Вони з кришечками. Вони отак от, ну, типа, раз, заворачуються і все, кришечка не відкривається. І вони зберігають температуру. Ну, тобто, якщо сюди щось тепленьке чи гаряче покласти, то воно, ну, довгий час, ну як, не то, що прям довгий. Ну, коротше, якщо з утра покласти гаряче взимку сюди, то в обід воно буде тепле. Ну, це лучше, ніж мерзле. От. Ну, і якщо покласти влітку щось таке прохладненьке, то воно, ну, не скисне. Так, я йому буду класти кашу. Що? Що їмо отак вдома, те я йому кладу на роботу, хіба що крім перших страв. Кашка кукурудзяна. Кладу йому. Це я йому зараз покладу в цю каструльку. Каструльку покладу до холодильника, а вранці дістану, візьму пакетик. До пакетика покладу цю каструльку з їдою, покладу йому ще хлібушка, помідорчиків, огірочків, вилочку, серветочку і все. Отака його торба буде. Так, кашка. Наклали кашки сюди. І зверху, де, не побачите. Ладно, я покладу підливу, тоді вам покажу. На що воно вам треба, я не знаю, але мені зато не скучно. Вряд ли ви прям зайшли в інтернет для того, щоб подивитися, що Вітя бере на роботу. <laughs> Правильно? Не знаю, я люблю дивитися у когось отакі просто якісь домашні відео. Отаке про життя буття, обожнюю такі. А їх так щось, ну вони просто, їх, звісно, є багатенько таких каналів, ну от не всі заходять, не всі западають в душу. От. Отаке з підливою. Все закриваю.
Оп, все. Цупкенько. Далі, що я буду робити? Мені треба, я буду завтра пекти хліб на заквасці. Взагалі я печу три види хліба. Хліб я печу дуже, та вже 30 років я печу хліб. У мене є хлібопічка. Тобто один вид хліба — це хліб в хлібопічці. Далі, до речі, я вам зараз і покажу. Отаке відерко. Бачите, яке вже замизгане. І відерко, в смислі, це форма. І отакий ось у мене є шматок цього хліба. Ось такий хлібчик виходить в хлібопічці. Потім я печу хліб на заквасці. До речі, не могла вивести довго закваску. Перший раз я спробувала виводити закваску, коли почалася війна повномасштабна. І зникли дріжджі. Неможливо було вони, по-перше, їх не було в магазинах, а якщо вони з'являлися, вони за якоюсь такою космічною ціною були, їх відразу розхвачували. От. І тоді я спробувала, ну, це була зима. І тоді я спробувала вивести закваску. Ну, не, вона у мене не вийшла. Вона у мене не, ну, якби не бродила. Не знаю. Ну, щось не... Чи температура була не та, ну, якісь умови не ті були. І я забросила. Забросила це діло. А потім, в якому? В цьому році чи в минулому? Мабуть, в цьому. Так, в цьому році я спробувала ще раз влітку. Ні, в минулому, мабуть. Блін, от і в мене склероз, не помню. Ну, коротше, точно пам'ятаю, що влітку. І вона в мене вийшла. Пшенична закваска. Вона в мене вибродила там якось. Я не, знаєте, я не поглиблювалася в якісь подробиці. Там є цілі канали, це ціла наука, оце пекти хліб на заквасці. Я ні в що не вникала особо. Знайшла я рецепт, як вивести закваску. Вона в мене вийшла. Я її поклала до холодильника. Нічого я там не роблю, не, знаєте, по-правильному. Я собі, зараз вам покажу закваску, я її вже витягнула.
Вона в мене взагалі може стояти 2-3 тижні. Ні, я вам не покажу, бо я потім переверну телефон і покажу вам. Може, 2-3 тижні стоять просто в холодильнику, я за неї забуваю. Тоді, коли я надумаю пекти хліб, бо я його печу, ну так, не дуже часто. Тоді я вже її витягаю, роблю собі опару на хліб, а оці залишки закваски підживлюю. От, і знов кладу до холодильника. Так що, ну, в мене тут правильного в мене нічого немає. Хліб на заквасці я печу двох видів. Один такий більш проста технологія, він схожий на звичайний дріжджовий хліб, а інший такий прям, дивіться, скільки, ви бачите, ці мушки літають? Ілі це в мене вже, ну, глюки. А, може, знаєте від чого? Он, бачите, отам яблука лежать, могли мушки завестися. Коротше, а другий хліб я такий прям по правилам печу, як із складаннями, там по технології, у закритому казанку, потім відкриваю, і він виходить такий, прям як справжній бездріжджовий хліб на заквасці. Це другий вид хліба, який я печу, тобто хлібопічка, закваска. І третій — це дріжджовий хліб, звичайний дріжджовий хліб, але я його, ну, якби, вручну замішую без допомоги хлібопічки. І, до речі, оцей дріжджовий хліб мені подобається найбільше із усіх оцих трьох, навіть чотирьох видів хлібу. Так, зараз я переверну камеру і покажу вам свою закваску. І ми з вами зробимо, знаєте що? Ми з вами зробимо опару для хліба. А хліб я буду пекти завтра. Коротше, оцей хліб на заквасці, він, ну, коротше, це довга історія. Так не спечеш. Там такий хліб звичайний, або в хлібопічці. В хлібопічці я печу хліб там 3 години 7 хвилин. І готова буханка хліба. Вручну десь приблизно так само. А ось цей ось на заквасці, там довго. От я сьогодні я роблю опару, і я її лишаю на ніч, а завтра зранку вже буду замішувати тісто.
Може, і покажу. Ну, мабуть, треба показати, було б логічно, да, якщо я буду вже опару показувати, то і хліб треба показати. Добре, зараз переверну і зробимо опару. Так, я все приготувала. Спочатку покажу вам закваску, як вона виглядає. Ось дивіться, тут навіть така чорна водичка є і нічого страшного. Ложку забула взяти. Беру її, просто перемішую та й все. Вона так, ой, як вона пахне. Вона пахне мені як йогуртом, наче, знаєте, таким чимось. Ах, пахне. Так. Тепер, що нам треба? На два кирпичика роблю опару. Мені треба 150 грамів борошна. Є. 150 грамів закваски і 150 грамів просто злегка тепленької водички. Зараз закваску сюди даю. Все, так. Далі даю водички 150 грамів, прямо сюди. Так, от трошки більше, нічого страшного. Помішую, додаю борошно. Отак. І там без фанатизму просто змішую. Хай воно собі буде навіть неоднорідне, неважливо. Отаке. З грудочками це не страшно.
Все. Все. От так от. Оце така опара. Так, треба накрити. Ну, просто накрити. Чим хочете, тим і накривайте. Я накриваю ось плівочкою. Так, і десь у мене отакий рушничок. О, і залишаю його просто ось так ось на кухонному столі на ніч. Все, а завтра зранку буду готувати хлібчик. Далі. Тут у мене лишилась закваска, її треба підкормити. Тобто їй треба, ну, дати поїсти, тому що вона голодна. Так. Я приблизно, ну скільки тут приблизно? Ну, по-разному дають. Я, опять же, в подробиці не сильно вникала. Там одну частину закваски, наприклад, дві частини води, дві частини борошна. Або там все один до одного. Там скільки закваски, стільки додати борошна і стільки води. Ну, я додам, наприклад, 100 грамів борошна. Так, ось 100 грамів борошна. Прямо сюди. І, наприклад, 100 грамів водички. Все, перемішала. Оце теж галямигу оцю. І можна залишити до ранку теж ну, от так, на столі просто. А можна відразу і в холодильник поставити, воно собі там помаленьку буде бродити. Все, це я покормила закваску. Ну, я так делаю. Там ціла наука. Я в Фейсбуці случайно набрела на якусь групу, де оце печуть хліб на заквасці. Боже, там такі тонкощі, там такі технології. Ні-ні-ні, мені таке не підходить. Мені треба таке тяп-ляп і зліпила. Вони там той хліб печуть як раз, не знаю, п'ятилетку і трусяться над ним. А мені треба кожен день пекти той хліб. Все, отаке. Накриваю кришкою герметично і ставлю в холодильник. Все. А це в мойку кидаю.
Ось і все. Завтра будемо з вами продовжувати пекти хлібчик. Ще не все. Це ж по-любому будете мене спрашувати, чого ж не показала котів. Так що зробимо таку традицію, буду... Блін, він їсть. Хотіла взяти його на руки. Буду вам показувати в кінці відео котів, які є в хаті. Ну ладно, пірат почав їсти, думала, візьму його на руки, але я зараз поверну камеру, вам покажу. Воно мамкин зайчик, і він їсть травичку. Я йому аж з райцентра везла траву, тому що в нас немає тут ніде трави нарвати йому. Він дуже любить травичку, да, котичку? Цей тут доїдає після Тимофея. Хто це у нас? Зайка, ти хто? Це Луночка. Луночка. Давай я тобі дам цього. Ой, господи. Це що? Кролик. Доць, на, маленька. Ой. Зараз відкрию тобі. Тимофей у нас любить домашню їжу. Блін, не можу одною рукою відкрити. А цим я купляю. На. На, іди ось їж. Такий мокрий корм хай їдять. На. На, оближи пальчик. Молодець. Ой, умничка. Так, то у нас тут ще є. У нас тут ще є. Дивіться, яких Вітя кавунів привіз. Всі зелені. Бачите? Тут взагалі один взагалі аж білий є. Де він? А он, бачите? Прям білий. Тут у нас ще Алінка малінка. Вона якась як трошки наче косоока. Да, доця? Нічого, ти красивенька. Ти хороша моя доня. Тільки ти оце плакучка така, да? Ти така плакучка, я їм сьогодні блох потравила. <laughs> Гля, ще один. Наташа, ти поняла, як їдять? <laughs> Під шийку їм спроєктировано. <laughs> Вони їдять всі задом наперед. Кушай. Так, і зараз ще вам покажу Тимофея. Ось ще тут в кутку є Рудик. Спиш на тряпочке, зайчик, да? Ну, спи, спи, котик. І тут у нас красавчик наш. Тимошенька, картошенька. Мій хороший ти такий. Все, вже похолодало, вже він чаще почав додому являтися. Якась у нього тут гулька така росте непонятна. Була така малесенька. Ну, він же ж не покаже. Тепер стала. Покажи, Тимофій, тепер стала більша. А ну. Тимох, де вона там? Тимоха. Короче, не дає він показати. Просто якась гулька така тверда. Весь в шрамах, да? В шрамах. Ой. Все, це всі, хто тут є. Будаська гуляє десь. Все, всім пока, до завтра.